Думаю, що суддя чітко побачила і зрозуміла, по сто чотирнадцять риска два нема жодних підстав для е, мене отримати під вартою, тобто це повний фарс. сто дев'яносто перша друга, і прокурор постійно мені киває, що я розумію, підтверджує, також повний фарс. І я вважаю, що суддя має прийняти законне рішення, і я маю таку віру.
Зрозуміло.
Краще, що скоро, друзі, буду з вами.
Ви просто прийняти законне рішення.
До зустрічі!
Реплік нічого більш немає, так? Перед тим, як вийти до нарадчу кімнату, хочу звернутися, власне, до журналістів та осіб, які сьогодні здійснюють відеозйомку, незалежно від рівня вашої професійності, від рівня вашої освіти. Будьте добрі, висвітлювати перебіг судового засідань об'єктивно і правдиво, не перекручувати факти і подавати їх у спотвореному недостовірному вигляді. Я звертаюся до всіх, хто веде зйомку, і подати ту інформацію, яка взагалі не відповідає дійсності. Ваше право на ведення відеозйомки не є абсолютним. Якщо буде в пресі те, що не було в судовому засіданні, або факти будуть перекручені, наступне судове засідання вас не буде допущено до проведення відеозйомки. Я думаю, що ми порозумілися і зрозуміли один одного. Бо коли читаєш ті речі, які навіть близько не було в судовому засіданні, то вибачте мені, я не знаю, хто це пише, журналісти чи людина, яка навіть не дотична до журналістів. Зараз чекаємо.
Так, може.